Вітаю вас! І зараз про Давос і четвертий день форуму, у фокусі якого ми тримаємо Україну. Хто в четвер рано встає, той починає день з українського сніданку. Це традиційний захід, який відбувається щороку. Щоразу його теми різні. Цього року це захист життя і свободи України. Чи впораються Європа і Захід з цим викликом? Снідали переважно ті, що сиділи в залі, а це численні запрошені політики, економісти, журналісти, ті, що на сцені, переважно пили воду і говорили. Модератором був Фарид Закарія, ведучий власної програми на CNN. Першим він надав слово польському президенту Анджею Дуді, який одразу змалював сувору реальність. У світі відбувається формування коаліції диявола, яка не лише сприяє Путіну, а й готова брати на себе повноваження і ризик руйнування міжнародного порядку.
Let's remember that Ukraine is fighting not just for its own sovereignty.
Треба пам'ятати, що Україна бореться не тільки за свій суверенітет, але й захищає наші демократичні цінності. Ми не повинні про це забувати. Війна в Україні має символічне і психологічне значення. Якщо Путін переможе в Україні, то це дасть чіткий сигнал всьому світові, і всі його прихильники посилюватимуть свою діяльність проти західного світу.
Actions aimed directly against the Western world.
Дуда наголосив, що Заходу треба готуватися до довгого маршу, під час якого потрібно буде боротись за безпеку громадян, підтримувати Україну, допомагати їй у відбудові, зокрема за рахунок активів, які треба конфіскувати в агресора.
And please remember this, Russia will not stop on Ukraine.
Будь ласка, запам'ятайте це. Росія не зупиниться на Україні. Інші країни в Східній Європі, на Кавказі, у Центральній Азії можуть стати наступними. Це абсолютно точно. Якщо Росія виграє цю війну, вона атакуватиме інші країни. Це типово для російського імперіалізму.
Attack next country. This is typical for Russian imperialism.
Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон назвав війну Росії проти України боротьбою покоління.
Для Британії все дуже зрозуміло. Це боротьба нашого покоління. Це те саме, що бути міністром закордонних справ у 1939-му і боротися. Ми знаємо, що якщо замирюватися, то буде тільки більше агресії. Тому Британія першою надала протитанкову зброю, танки, артилерію. Ми підтримуємо Україну в цій боротьбі і будемо це робити, скільки буде потрібно.
Якщо ми всі зберемо наші економічні потенціали, то ми в 25 разів більші за російську економіку, підкреслив Кемерон. Тож ми маємо спокійно і ефективно довести процес до логічного завершення. Наш міністр Дмитро Кулеба, який напередодні видав хітову фразу про те, що цього року українці мають скинути Росію з неба, в четвер міг отримати нагороду за настирливість, тому що він у тисячний раз пояснював, чому концепція уникнення ескалації з Росією є хибною по суті. Треба віддати належне, усі українці повторюють це вже практично 2 роки.
We've been hearing since then, day one,
З першого дня нам кажуть: не ескалюйте. І через це було втрачено дуже багато можливостей. Цю концепцію треба вилучити з процесу ухвалення рішень, тому що все, що відбувалося за останні 2 роки, доводить, що так робити шкідливо.
that it's just a harmful thing to do.
Апокаліптичні прогнози не справдились. Партнери, які боялись Росії і відкладали ухвалення рішень, зрештою це робили, але було втрачено багато часу, вкотре пояснював Кулеба. Для перемоги України потрібно не 40 «Хаймарс», а 400 і не 80 танків, а 1000. Литовці, як завжди, співають з нами в одній тональності.
I think it would be good, and speaking about the messages to Putin,
Було б дуже добре взяти на себе зобов'язання не лише підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться, а й сказати, скільки знадобиться для перемоги. А також додати, що б не знадобилося для перемоги. Це буде стримувальним меседжем для Путіна.
message to Vladimir Putin.
На одній з післяобідніх панелей Давоса фокусувались на глобальній безпеці. І там радник віцепрезидента США з питань безпеки Філіп Гордон зробив важливу для нас заяву. Зрештою, сказав він, ми отримаємо допомогу для України, але за кожен день, прожитий без цієї підтримки, ми платимо велику ціну. Конгрес має більшість в обох палатах, яка підтримує продовження допомоги, однак зволікання коштує чимало, резюмував Гордон. Наостанок хочу, щоб ви послухали представницю ще однієї дружньої для нас країни – Канади, яка підтримує Україну, бо це відповідає її національним інтересам. Так сказала її представниця, міністерка фінансів Христя Фріланд. Зрештою, вона так розчулилась, дякуючи українцям, що це швидше нагадало вручення якоїсь премії.
You are totally amazing. Кожен з вас герой.
І кожен з вас буде записаний в історію України. Дякую вам щиро і слава Україні!
На цих кількох секундах майже шоу-бізнесу я завершу свою розповідь, щоби наступного разу поговорити тут, на YouTube-каналі Укрінформу, про підсумки Давоського форуму, але вже не у формі щоденника, а у формі інтерв'ю. Тож до зустрічі зовсім скоро.